Із метою збереження життя, здоров'я і працездатності людини у процесі трудової діяльності щорічно, починаючи з 2003 року, світова спільнота за рішенням Міжнародної організації праці відзначає Всесвітній день охорони праці. Про заходи, приурочені до цієї події, розповіли під час брифінгу на майданчику офіційного медіацентру Сумської ОВА.
В Україні День охорони праці відзначають з 2007 року саме 28 квітня. Тому звертаю увагу, це не свято, а саме вшанування пам'яті загиблих на виробництві працівників. За будь-яких обставин конституційне право працівника на належні, безпечні та здорові умови праці повинно забезпечуватися та бути предметом особливої турботи та контролю з боку держави. У Міжнародний день охорони праці проводять заходи, приурочені до цього дня з метою привернення уваги суспільства, молоді, суб'єктів господарювання, роботодавців та безпосередньо самих працівників до питань охорони праці та запобігання нещасним випадкам на виробництві.
Традиційно Міжнародна організація праці визначає тему Всесвітнього дня охорони праці і у поточному 2024 році заходи проводять під девізом «Вплив зміни клімату на безпеку та гігієну праці».
Зміни клімату, забруднення повітря, промислові аварії, техногенні катастрофи, екстремальні погодні явища, буревії, засухи або затоплення, погіршення екосистеми внаслідок військових дій або впливу хімічних речовин впливають на сферу праці, особливо на безпеку та здоров'я людей, можуть призвести до нещасних випадків на виробництві. Для прикладу, бойові дії, які веде загарбник на території України, уже спричинили до незворотніх змін в екосистемі України, до забруднення територій та повітря шкідливими речовинами. Відверті варварські дії по підриву дамб, мінуванню територій, знищення зелених насаджень, руйнуванню міст, промисловості, енергетики створюють шкідливі та небезпечні умови, в яких доводиться жити, а по суті виживати і працювати людям, внаслідок чого збільшується кількість захворювань, травмувань і смертей. Саме тому майже 90% нещасних випадків на виробництві, розслідування яких проводилось спеціальними комісіями протягом 2023 року, сталися внаслідок збройної агресії, таких як ракетний обстріл, артилерійський обстріл тощо.
Із метою привернення уваги суспільства до питань безпеки праці та з нагоди Дня охорони праці управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці протягом попередніх 2 тижнів було проведено низку заходів, що об'єднали таланти та інновації з метою створення безпечного робочого середовища.
Інспекторами проведено інформаційну кампанію на тему актуальних питань охорони праці. Для керівників та профспілок це семінари на тему «Безпека праці, право та обов'язок кожного». Для фахівців з охорони праці це круглі столи та дискусійні панелі.
Під час яких таких зустрічей обговорювались актуальні питання в сфері охорони праці в умовах воєнного стану та обмін досвідом між фахівцями. Основними темами, які доносились до робітників та роботодавців, є організація та порядок безпечного виконання робіт підвищеної небезпеки, безпека під час аварійного відключення електроенергії, забезпечення та використання засобів індивідуального захисту, впровадження електронного документообороту в системі управління охороною праці.
Враховуючи сучасні реалії та умови воєнного стану, важливо знати та пам'ятати правила трудових відносин, ризики і наслідки незадекларованої праці та трудової експлуатації. Окрему увагу під час брифінгу було заакцентовано на недопущенні прихованого травматизму на підприємствах.
Якщо виникнення нещасного випадку приховується, не проводиться його розслідування, створюється загроза повторення нещасного випадку. Погоджуючись на приховування нещасного випадку, потерпілий не лише стає співучасником злочину, а ще й лишає себе можливості отримання оплати витрат на проведення професійної реабілітації, оплати соціальних послуг, а також страхових виплат.
Разом із тим, Державна служба України з питань праці спільно з організаціями роботодавців та профспілок запрошує всіх бажаючих узяти участь в онлайн-конкурсі «Мистецтво, що рятує життя».
Участь у конкурсі приймаються будь-які візуальні матеріали та зображення на теми охорони праці, здоров'я, здорового робочого місця, безпечного виконання робіт, зокрема, постери чи інформаційні плакати, створені вручну або за допомогою програмного забезпечення, художні фото, колажі чи зображення, створені на основі фото, малюнки, виконані вручну на будь-якому матеріалі і в будь-якій техніці малювання, відеоролики, мультиплікаційні, документальні, художні. Для участі у конкурсі учасники особисто реєструються на порталі «Мистецтво безпеки праці» та завантажують туди свої роботи у відповідному форматі. Роботи приймаються до участі у конкурсі з 28 квітня по 25 червня, включно шляхом реєстрації та завантаження на порталі.
Переможці конкурсу будуть нагороджені відзнаками Держпраці. Більш детальну інформацію можна отримати на порталі «Мистецтво безпеки праці» та на сайті Державної служби з питань праці. Кожна акція на користь безпеки є кроком до збереження життів.